Всім привітики! Вітаю вас на своєму каналі Таро для котиків. У мене з'явилося просто шалене, я би навіть сказала, демоняче якесь бажання зробити розклад, що він думає про вас, яке ставлення у нього до вас. І все ми зараз дивимося, чи у вас пауза, чи там кінець у ваших стосунках. Я відразу сьогодні це виставлю відео, тому що я відчуваю, що так от треба. Давайте подивимося, хто ви. Давненько я так не робила, а може, це вперше на моєму каналі. Але я хочу. Нагадую, що це загальний розклад. Можете записатися до мене на особистий розклад. Кількість питань у мене не обмежена, тому розслабтеся, насолоджуйтеся і попадеться це відео тому, кому дійсно потрібно це побачити та почути. Хто ви? Характеристика, зовнішність, будь-що. Ви людина та, яка може себе трошечки накручувати. Ви та людина, яка може бути трохи лицемірна. Ви та людина, яка любить, щоб ви були в центрі уваги. Ви та людина, яка вважає, що всі мають, знаєте, підкорятися вам, що люди мають бути справжніми вами. А ви можете вести себе так, як ви хочете. Ви не боїтеся показати себе якоюсь такою дивною, чи ще щось, весела, креативна. Можливо, ви любите, знаєте, там щось поколупатися в голові своїй, або, можливо, у вас є якісь психічні сам розлади, наприклад. А в такому, може, плані і проігруватися, але це не завжди. Тобто, так, можливо, це ж, знову ж таки, навіть може бути пов'язано те, що от ви постійно себе вважаєте товстою або худою. Це за хлопак моторний. Хто він, що він і як він. Хто він? Він такий, знаєте, спокійний, може не любити там, знаєте, сперечатися. Йому краще промовчати. Ця людина вже не любити оце, знаєте, такі порожні якісь такі слова, порожнє якесь таке спілкування. Тобто йому має бути сенс в спілкуванні. Так, і от йому важливо саме спілкування чітко, ясно, лаконічно. Якщо йому не чітко, не ясно, не лаконічно, не несе за собою ніякої інформації цінної, то він не буде, можливо, навіть слухати це, тому що йому не цікаво, у нього є свої плани, у нього є, це може бути овен за знаком зодіаку. Знаєте, ну ще в мене тут ще і імператор. Про що ми йде мова, котики мої? Тобто, знаєте, людина владна, стратегічно мислити, і йому байдуже буде думка на думку оточуючих. Він робить так, як він хоче. Йому байдуже, хто це. Знаєте, він може приручити і демона. Але насправді він чуйна людина. Насправді Він, можливо, гарна дуже персона, яка може зацікавити собою. Знаєте, такий пристрасний, можливо, ставить цілі, досягає їх. Ну, по імператору це також було видно. Ось, стабільний, у нього завжди є гроші, він завжди знає, що йому і як зробити. В деяких аспектах може маніпулювати і піти по головам, якщо йому це буде потрібно. І чуйний, хоч би як би він там не скривав би це все, але він може це все робити, він може показувати свої емоції, але не зі всіма. Що між вами? Що між вами зараз? Так, не ховаємо це, ви знаєте, ви вже все, ви вже поховали всі ваші таки стосунки і тому подібне. Чому? Тому що не все так погано. Чому? Тому що є шанс, що він вам напише, він явиться. Ви в деяких аспектах така трошечки актриса, ви можете трошечки перебільшити ситуацію між вами. Насправді в його голові все не так погано. Можливо, у вас також ще відбувається боротьба, чи навіщо я можу зараз це дивлюся розклад на нього, хоча я не люблю там дивитися розклади. Навіщо я оце все далі продовжую, його терпіти, чи ще щось. У вас постійно відбувається боротьба. Боротьба з ним, боротьба між собою, тому що наче от вам хочеться, щоб він давав вам гроші, вам хочеться, щоб він якось доглядав, він казав якісь вам слова, переписувались набагато більше, більше, більше спілкування, тому що з кожним разом його стає все менше, менше і менше. Щодо йому стати просто скучно, я вирішив написати. Ну, типу, знаєте, от зрозумійте просто, от така от порада вам, так, можливо, у нього є така дуже сильна мама, яка не дуже сильно любить якихось дівчат. Як це так, мого синулю хтось буде, знаєте, любити цілувати, витрачати його гроші, буде визивати якісь у нього емоції, пристрасті, то в такому плані. Тому будьте обережні з цим, тому що на нього дуже мама може сильно впливати. Мама у нього авторитет. І якщо у нього спитати, на кого він оформить машину, на маму чи на тебе, наприклад, так, або на свою дружину, він скаже на маму. Будьте обережними, тут мама відіграє велику роль і може маніпулювати своїм синочком. І вам потрібно буде завжди його якось досягати своєю поведінкою, своїм багатством, що у вас все є і ви не потребуєте в ньому, так? А в такому плані. Повірте, у нього все є. Він просто до вас проявляється, коли йому буде скучно. Чи вам потрібна людина, яка мамин синочок і може проявлятися до вас, тому що йому скучно? Давайте глянемо, чи є у нього почуття до вас. Чи є у нього до вас почуття?
Чи є у нього до вас почуття? Раніше були, але зараз якісь конфлікти, якісь непорозуміння. Він хоче патріархату, жорсткого патріархату, щоб ви виконували те, що він хоче. Він хоче, щоб ви його ідеалізували. Він хоче, щоб ви бачили його силу. Без нього ніхто і звать вас як. Він хоче, якщо це максимум, якесь там будування сім'ї, так, яке ви хочете, наприклад, то це буде так. Він працює, ви кажете, мені потрібно гроші на то-то, то-то. Він вам дає гроші на то-то, то. Але ви сидите з дітьми, вам все подобається на початку так. Вам на початку буде, о, як круто, мій чоловік фінансувати. Але повірте, з часом воно вам настільки надоїсть. З часом ви цього не будете раді, що ви максимум можете кудись піти, це на ноготочки. І то, якщо він вам дозволить. Розумієте? Тому це трошечки такий нарцис. Так, от знаєте, зі своїми дитячими травмами, і ви просто попали в його театр, де ви маєте плясати під його дудку. Дівчата, якщо ви були б впевнені в цій людині, у вас не було би тривожності, у вас не було би таке, що а вдруг. Ви були б впевнені на ній 100%. Ви відчували себе красивою, привабливою, вам не потрібно було досягати його. А тут вам потрібно за ним тягнутися, вам потрібно просто, щоб він мене замітив, що мені потрібно зробити, виставити якісь там свої фотографії в Інстаграм чи ще щось, або самому написати. Не пишемо печі, можемо зовсім відрікнутися від нього. Маминого синочка. Порада. Ой, застереження, давайте, застереження. Застереження. Знову ж таки, знаєте, можливо, коли він вип'є, коли іще у вас якісь там демонячі, ну, не просто так, у мене ще такий макіяж, <laughs> такий червоненький, от я відчувала щось таке. От. Тому, котики мої, він така людина, він не буде вам давати багато емоцій, як ви хочете. Він хоче, щоб за нього підкорявся весь світ, і ви в тому числі. З самого початку це такий вау, такий трошечки холоднуватий, недоступний хлопчина чи чоловічок, який у нього все є, може у нього навіть і бородочка є, а я так люблю бороду. Чи знаєте, він може бути такий просто сам по собі масивний. Але зрозумійте, що ви попадаєте в цю пастку, у вас просто залежність від нього. Вам потрібно копатися собі, що у нього такого є, чого немає в інших чоловіків. І те, що подивитися, що також його ставлення до вас, що саме він зробив.
Застереження вам, ця людина, навіть якщо ви почнете трошечки віддалятися, то він буде дуже сильно креативно, якось нестандартно діяти до вас, щоб ви замітили його, щоб ви все ще не поховали його в своєму сердечці. І він буде трошечки давити і маніпулювати вам, що ви хочете, те, чого ви бажаєте. Хочеш більше уваги, я тобі буду приділяти більше уваги. Якщо ти хочеш, наприклад, просто зі мною випити, піти якийсь там в бар, ми зробимо це задля того, щоб ти була, ну, знаєте, піді мною, <laughs> щоб ти робила все, що я хочу. Тому ви можете показати свої зубки йому. І знаєте, те, що навіть якщо ви покажете йому свої зубки, це плоди не може не показати. Це для вас, знаєте, такий уже новий якийсь рівень, новий початок, що ви змогли йому хоч щось сказати, так? Порада вам. Зрозумійте чесно, чи ви хочете жити в такому патріархаті? Чи ви хочете бути незалежною і ви хочете робити те, що ви захочете, і з вами буде та людина, яка буде ставити вас в пріоритеті, яка буде, як і ви її ставите в пріоритеті, у вас також там будуть пристрасті та бажання, але там ви зможете реалізовувати свої хобі, і ця людина буде вас повністю підтримувати у всіх ваших починаннях. Хочеш танцювати – будемо танцювати. Хочеш магазин відкрити – будемо відкривати магазинчик. Яка людина буде вас підтримувати і давати вам, наприклад, фінанси навіть ті, щоб ви це зробили і досягли. Але якщо ви виберете для себе ось таку дуже сильно патріархальну установку, ви наступаєте на ті ж самі граблі. Ви наступаєте, можливо, на тих самих колишніх, які у вас були, просто трошечки видозмінених. Тому вибір за вами. Отже, дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть за особистим розкладом та до нових зустрічей!